Ліворуч від мене у синьому куті боєць із Києва представляє клуб «Октагон». Йому 22 роки. Юрій Назарук!
Що, шановні друзі, наступна пара цього вечора це Игорь Лехин і Юрій Назарук.
Ваш рефері Ігор Ковішев.
По різним даним у Назарука. Це дебют за сайтом Sherdog. А по даним, які нам дали організатори, це вже другий поєдинок. Ну що ж, головне те, як він продемонструє себе в самому ринзі. Дуже досвідчений опонент, який провів 11 поєдинків, щоправда, 4 останні бої він програв і програвав по-різному. 2, 3 із 4 програв він достроково, і лише один останній саме поєдинок він програв одноголосним рішенням суддів спортсмену Ніколу Скороходу. Ніколаю Скороходу, перепрошую. Назарук зараз пресингує, дуже щільно вдивляється на суперника, шукає якісь вразливі точки в захисті. Ну, поки що важко сказати рівень готовності бійців. Назарук двієчку проводить дуже розмашисто, але все-таки один з ударів досягає цілі, і Игорь Лехин, в принципі, не проти війти в рубку, що він нам тільки що продемонстрував, обопільний обмін ударами був. Ще декілька ударів від Назарука. Намагаються в стійці хлопці працювати, поки що не переводять в партер. Він зараз різноманітно намагається працювати. Назарук справа в корпус, ліва рука вже піднімає на другий поверх на свою атаку. Тейкдаун, прохід в ноги від Назарука, side mount. І спробував full mount перейти, не вдалося це йому зробити. Зараз буде ще одна спроба від спортсмена.
З Києва. От зараз розвертається спиною Ігор, ну і фіксує тулуб суперника Назарук. І буде спроба вийти на задушливе. Все для цього є. Зараз треба розбити захист, аби прибрати руки суперника і замкнути замок. Це і намагається зробити Юрій Назарук. Ще є час. Знову вийшов full mount. Що, невже він втратить цю позицію? Зараз майже вирвався із скрутного положення Игорь Лехин. Ну і зараз саме він може продемонструвати те, що вміє в партері. <laughs> Отак от що таки терезів легко змінюється. Тепер Назарук змушений захищатися. Пропустив full mount опонента. Ну і той значно краще контролює тулуб суперника, ніж сам Юрій. Демонстрував нам декількома хвилинами раніше. Намагається розвернутися Назарук, відразу підхопивши руки і підім'явши, аби звалити з себе суперника. Ну, це повинно йому вдатися. Так. І підводиться на ноги. Ще один тейкдаун від Ігоря. Наскільки все скрутно розпочиналося для Ігоря Лехіна. Ну, зараз він контролює хід поєдинку з другої частини раунду. Ще одна спроба вийти в full mount. І вже бачимо, розсічення виникло у Назарука. Око заливає кров. Важко зрозуміти, що саме стало причиною цього. На повторах ми обов'язково побачимо. Можливо, зараз буде спроба провести больовий на руку від Ігоря. Хоча ні, просто розбиває захист, завдає велику кількість ударів перед пліччям. Вирішив працювати. І на такій хвилі завершується у нас перший раунд. Цікаво подивитися на обличчя Назарука. Ну, не тільки нам, от і рефері дуже уважно вдивляється.
Тут треба гарний катмен. От і лікарі вийшли в октагон, будуть надавати першу допомогу. І якщо навіть і вийде зупинити кровотечу, то треба Назаруку завершувати в наступному раунді поєдинок, тому що розсічення буде збільшуватись і є ймовірність травмуватися дуже і дуже сильно. Давайте дивитися повтори, внаслідок чого саме створилося розсічення. Зараз ми дивимося на вдалі дії Назарука, на його атаки. От відразу від Ігоря, його опонента, непогані удари. Игорь Лехин чекає, чекає, поки дадуть вердикт. Що ж там, чи може Назарук продовжити цей бій? Там якісь суперечки з тренером та рефері. От навіть капу виймає з роту Игорь Лехин. Ну і що? Схоже на те, що буде.
Пані та панове, другий раунд!
Буде у нас другий раунд, шановні друзі. Навіть ринг-анонсер засумнівався, тому особисто запитав у рефері. Перерва у нас дещо затягнулася, тому що треба було змити кров з обличчя Юрія Назарука. Ну що ж, треба зараз пресингувати і спробувати завершити саме в другій п'ятихвилинці поєдинок для Назарука, тому що на третій лікарі можуть його і не випустити. Зараз всі ці працюють, обмін ударами. Продемонстрував, що буде бити в голову. Відразу боді-панч від Юрія. Пішов Лехін в наступ, відразу натикається на контратаку. Ручна техніка у Назарука значно краща, ніж у його візаві, а от боротися вміють обидва. Це нам продемонстрував попередній раунд.
Дуже важливо залишатися свіжим на ногах. От нам демонструє Назарук це, тому що під час атак намагається закручувати опонента Юрій. Тейкдаун тепер в партері змушений Назарук захищатися. Игорь Лехин дебютував на профі-ринзі у 2014 році. Перший свій дебютний поєдинок програв. Програв больовим на лікоть. Поступився він Євгену Вятохі. Ну а далі було два виграшних бої, якими він перекрив невдалий дебют. І от після ряду ще поєдинків зараз буде намагатися перекривати і попередні свої програші. Досить впевнено себе в партері почуває Андрій Игорь Лехин. От Назаруку зараз не позаздриш. Спроба больового на руку. Зафіксував, ну і треба розривати замок. Майже вдалося це зробити. Треба знайти сили і випрямитися Назаруку. Розтягти опонента. Що ще трошки. З останніх сил Игорь Лехин тримається. Рефері стежить за цим прийомом на реакцію Ігоря в першу чергу. Висмикує руку. Ну, чудова нагода була у Назарука, аби виграти, отримати вікторію, але ні. Продовжує захищатися. Знову починає тікти кров з розсічення. Ну і ще випускає в фулмаунт опонента, який зараз буде розбивати захист. Рефері робить зауваження, не можна триматися за сітку бійцям. І все, зупиняє рефері поєдинок. Ну, я думаю, все вірно робить, тому що занадто вже складно приходилося
Ну що ж, пані та панове, напружений бій, інтрига, переход ініціативи від одного до іншого.
Юрію Назаруку. І здобуває впевнену перемогу Ігор Лехін.
Я майже не оголосив це після першого Раунду, але оголошу зараз.
З чим ми його і вітаємо.
На другій хвилині 32 секунді другого раунду технічним нокаутом перемогу у цьому двобої отримує Игорь Лехин! Місто Кременчук, клуб «Спарта». Ну і ваші оплески цьому кремезному хлопцю, стійкому та цілеспрямованому Юрій Назарук, місто Київ.
Давайте подивимося на яскравіші епізоди. Тейкдаун від Лахіна. Працював він в партері і по корпусу, намагався змусити опустити рукавички і предпліччям, ліктями так само розбивав захист суперника.
Ну що ж, пані та панове, ви на All WC Cage Encounter 5, і ми майже на екваторі.
Ну от після чергового удару рефері був змушений втрутитися.
Я нагадаю, що сьогодні у нас декілька міжнародних поєдинків, і прямо зараз бій.